Вітаю всіх на каналі! Не тільки погодний тиск, а й магнітні бурі можуть суттєво вплинути на здоров'я людини, особливо на тих, хто є чутливим до змін погоди. Ці збурення магнітного поля Землі можуть викликати головний біль, перепади настрою, порушення сну та коливання артеріального тиску. Знання того, коли очікувати магнітні бурі у березні 2025 року, допоможе вам підготуватися та мінімізувати їх наслідки. Важливо розуміти, що магнітні бурі виникають через потужні сонячні спалахи, які порушують магнітне поле Землі. Ці коливання можуть лише заважати системам зв'язку і навігації, а й приводити самопочуття людини в поганий стан. Навіть помірне збільшення геомагнітної активності може призвести до дискомфорту та проблем зі здоров'ям. Календар магнітних бурь на березень 2025 року в Україні. Слабкі бурі 7, 8, 16, 17 та 18 березня. Помірні магнітні бурі 1, 9, 15, 26, 27, 28 березня. Сильні бурі 12, 13, 14 березня. Так, підготувавшись заздалегідь, ви зможете зменшити негативний вплив геомагнітних збурень на свій організм. Щоб залишатися здоровими під час магнітних бурь, дотримуйтесь цих простих рекомендацій. Регулярна фізична активність покращує кровообіг та знижує рівень стресу. Уникайте нездорової їжі та вибирайте їжу багату на поживні речовини. Також свіже повітря та сонячне світло допомагає стабілізувати ритми організму. Обов'язково забезпечте собі щонайменше 7-8 годин безперервного відпочинку. Пийте багато води та трав'яного чаю, щоб підтримувати баланс організму. Обмежте вживання алкоголю та куріння. Ці речовини можуть погіршити симптоми магнітних бурь. Займіться ще методами релаксації, такими як медитація або глибоке дихання. Крім цього, якщо у вас є хронічні захворювання, переконайтеся, що потрібні методи лікування доступні. Так, моніторинг календаря магнітних бурь допоможе вам краще підготуватися до періодів підвищеної сонячної активності. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, дякую за підтримку україномовного контенту. До зустрічі в нових відео!